Головне, щоб не російська якась там церква була.
Вони ж предають Україну.
Те, що різниця є, це однозначно. І вона велика.
Я в душі вірую, треба в серці вірити.
Православна церква України ПЦУ – це незалежна, тобто автокефальна церква, створена за рішенням Вселенського патріархату. Вона не підпорядковується Москві та є частиною світового православ'я. Українська православна церква УПЦ раніше була частиною Московського патріархату РПЦ. Ми вирішили запитати криворіжців, чи розуміють вони цю різницю.
Насправді не дуже, але я знаю, що одна з них керується, начебто, московським патріархатом, а інша нашим українським.
Ну, напевно, різниця в тому, що хто-то перейшов, а хто-то був український. Ті, що були українські, вони остались, вони були українці. А ці це переводняки, я так називаю. І це неправильно, вони ж убивають воно наш народ.
Ні.
Ні.
Українська православна церква Московського патріархату чи Київського патріархату. І ось церква чуть не в дворі. Ну я не піду, бо вона Московського патріархату.
Я не ходю ні туди, ні туди. О, ну різницю знаю. У мене сусід все розказує.
Не признаєте московський?
Московський, конечно. А что ж его признавать, если... Его давно уже надо было выгнать еще в 91 году. Там.
Чтобы закончилась война. На Бога надежда.